Пишуть люди в коментарях, що ти одне й те саме знімаєш, вже воно надоїло. Вибачайте, кому не подобається, особливо, якщо такі толерантні постійні підписники і вже надоїла ця тема. Але коментатори заставляють мене написати. Є люди, точніше записати відео. Є люди, які пишуть і не розуміють, і настільки, ну, я не знаю, як в броні, то кажуть, не хочуть побачити правди. Пише мені один коментатор, що ти там нагрієш, воно тебе за день нагріє, а за ніч захолоне. Оце вже друга доба. Тобто вчора ми там, не знаю, скільки годин, в 7 вечора, ні, раніше ми виключили, бо гріли там дві бочки, виключили. Сьогодні взагалі не вмикали. На вулиці були хмари, ми включили на другу бочку, те, щоб там тепло було, скільки там генерувало. Цілий день хмарна погода, сонця не було. Закумулювали десь 20 кВт, але це в іншу бочку. Ця бочка більше доби. Вчора милася, сьогодні милася, рушничок гарячий, 500 літрів. Низ захолонув трохи більше ніж за добу 55 градусів. Каже, те, що ти вдень нагрієш, те вночі захолоне. Ну, поїдьте, подивіться, якщо ви не вірите. Не вводьте людей в оману. Ну, дуже добре, що багато людей адекватних дивляться і беруть для себе. Вже не знаю, скільки людей вже скопіювало, покупляли панелі. Є такі, що мені написали, є такі, що не написали. Було б добре, якби познімали відео, показали, як їх працює система. І люди користуються в той час, коли теоретики пишуть коментарі про те, про що вони навіть і, ну, не розуміють, що таке може бути. Вони просто не вірять, що це їм показують, вони не думають, що таке може бути.